Захисник збірної України Ілля Забарний здійснює кар'єрний прорив. Тепер офіційно він переходить із англійського Борнмута до французького гранда П С Ж. За даними авторитетного джерела, обидва клуби погодили суму трансферу шістдесят вісім мільйонів євро. Це означає, що угода нарешті фіналізована після кількох тижнів перемовин. Раніше повідомлялося, що між позиціями сторін була різниця в десять мільйонів, але зрештою вдалося знайти компроміс. Контракт Забарного з паризьким клубом розрахований до дві тисячі тридцятого року. Особисті умови гравець погодив ще раніше, залишалося лише дочекатися зеленого світла між клубами. За інформацією джерел, головний тренер П С Ж Луїс Енріке наполягав на якнайшвидшому завершенні цього трансферу, адже хоче бачити українця в команді ще до старту нового сезону. Колишній клуб Забарного, київське «Динамо», також отримає свою частину – двадцять п'ять відсотків від трансферної суми, тобто приблизно сімнадцять мільйонів євро. Це серйозне фінансове підсилення для столичного клубу. Цей перехід однозначно один із найгучніших в історії українського футболу. Успіх Забарного в А П Л за Борнмут не залишився непоміченим. У П С Ж він отримає не лише новий виклик, а й можливість грати поруч із зірками світового рівня та виступати у Лізі чемпіонів. Також варто відзначити грамотну роботу «Динамо», закладена опція відсотка з перепродажу приносить солідний дохід у важкий час для українського футболу. Якщо підтримуєш перехід Забарного до П С Ж, тисни вподобайку, напиши в коментарях, чи стане Ілля основним у Парижі, і не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити новини про інших українських легіонерів.
Audio Jungle.